Вечір добрий. Ось мої рої. Уже вечір, десята година, іде дощ. Тут рій, е, розкажу, як вони розвинулися. Тут три роя, вони зараз сидять там на дванадцяти рамках, ну такі лидочкуваті, скажімо так. Тут погано видно. Тут також три, але вони вже сидять на шістнадцяти рамках. Тут не видно, вся бджола на вулиці. П'ять рамок, тиждень медом залито. Зараз покажу два рої, які розвинулися, ну, бешено. Ось двадцять чотири рамки. Іде дощ, вони навіть не залазять, тому що просто місця немає. Завтра буду вже викачувати мед. Все залито повністю. двадцять чотири рамки. Ось такі діла. Два оцих вулика залиті повністю. Тут по одному рою. Цей пійманий, от не пам'ятаю точно, чи дев'ятого, чи десятого травня. Той п'ятого травня. От такі рої. І така поведінка, тому що забито, їм нема що робити, от вони збираються в кучу. Бджоли в вулику просто неймовірна кількість. <clears throat> Завтра буде відкачка.